Виконуємо номер шістсот дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. За кілька однакових блокнотів заплатили сорок гривень. Скільки потрібно заплатити за таку саму кількість блокнотів, кожне з яких удвічі дорожчий, це перше завдання, і друге удвічі дешевше. Приступаємо до виконання. Ціна і вартість блокнотів прямо пропорційні величини. Тому зі збільшенням ціни їх вартість також збільшується у стільки ж разів. У нас удвічі дорожчі, тому сорок множимо на два буде вісімдесят гривень. І пояснюємо, потрібно заплатити за блокноти. І завдання друге. Тут у нас удвічі дешевший блокнот. Знову ж ціна і вартість блокнотів прямо пропорційні величини. Тому зменшення ціни, їх вартість, зі зменшенням ціни їх вартість також зменшується у стільки ж само разів. Тому сорок ділимо на два буде двадцять гривень. І пояснюємо, потрібно заплатити за блокноти. Записуємо відповідь двадцять гривень і запишемо відповідь в першому прикладі. Відповідь вісімдесят гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно заплатити за таку саму кількість блокнотів, кожне з яких удвічі дорожче, перше завдання, і друге удвічі дешевше, якщо за кілька однакових блокнотів заплатили сорок гривень. Номер шістсот дев'ять виконано.